Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Росія готується відзначити у лапках двадцять п'яту річницю незалежності України. Це стверджує в соцмережі Facebook представник України на переговорах у Мінську, колишній прем'єр, колишній міністр оборони, колишній секретар ер ен бе о України, безліч колишніх посад, людина не остання в Україні Євген Марчук. От і зараз в ефірі Радіо Свобода з нашими гостями ми спробуємо спрогнозувати, чи справді Путін вдасться до повномасштабного наступу, чи то на Донбасі, чи то в Криму, чи то будь-де до двадцять п'ятої річниці незалежності України. І будемо говорити про це із начальником прес-служби Генштабу Збройних сил України Владиславом Селезньовим. Вітаю вас, пане Владиславе.
Доброго дня і вам.
І політичним експертом В'ячеславом Ковтуном. Вітаю вас, пане В'ячеславе.
Доброго дня.
Ну, передусім, повністю цитата Євгена Кириловича. Отже, Євген Марчук, Фейсбук.
Росія відкрито у великій кількості постачає і в Крим, і на окуповані території Донбасу багато важкої військової техніки, здебільшого наступального характеру. На мій погляд, Росія просто готується відзначити двадцять п'яту річницю незалежності України. Можливо, навіть так, як це вона зробила в дві тисячі чотирнадцятому році, тільки з деякими поправками на нинішні реалії. Думаю, що у Росії вже розроблений і задіяний план, як не тільки зіпсувати, а як зірвати святкування двадцять п'ятої річниці незалежності України. Представник України на переговорах у Мінську Євген Марчук, восьме серпня дві тисячі шістнадцятого року.
Перше запитання панові Селезньову. Отже, за зведенням за минулу добу саме на Донбасі було шістдесят два обстріли з боку бойовиків, напруження передусім на Донецькому, Маріупольському напрямку, але не було тихо й на Луганському. За даними пана Мотузяника, п'ятеро українських воїнів поранені. На щастя, не було жодного загиблого. Тобто це така ситуація, не можна сказати її тишою жодним чином, але і загострення немає, хоча були дні до сотні доходила кількість обстрілів з боку бойовиків. Що я вас хочу поцікавитися, пане Владиславе, справді готуються саме на Донбасі російські найманці, власне, російські війська до повномасштабного наступу?
Олександр, на сьогоднішній день, за даними військової розвідки, ми не спостерігаємо потужних наступальних угрупувань, які були б здатні ефективно діяти в глибині території нашої країни. Є певні тактичні угрупування військ, сил, підрозділів, диверсійно-розвідувальні групи, які на тактичному рівні виконують завдання, спрямовані на те, щоб тримати в певному напруженні Збройні сили України, які знаходяться на першій лінії вздовж лінії розмежування сторін. Тобто, фактично, на сьогоднішній день ми не очікуємо наступу на сході нашої країни з боку Російської Федерації. Але, тим не менш, привидів для заспокоєння немає, тому що ви не бойовики, будемо називати речі своїми іменами, російсько-терористичні війська постійно ведуть обстріли не лише позиції Збройних сил України, але й тих населених пунктів, які знаходяться в районах проведення антитерористичної операції.
Ну, те, що Євген Кирилович, це цитата, це ж не просто його судження. Він при цьому теж у соцмережі Facebook на своїй сторінці наводив дані української розвідки. Тобто, дійсно, може бути удар в тому сенсі, що не зараз, а до річниці незалежності, трошки пізніше, у серпні.
Для того, щоб провести потужну наступальну операцію, потрібно зосередити на тих чи інших ділянках, де ці заходи плануються, достатньо потужну і багатокількісну групировку військ.
Скільки угруповання зараз проросійських і російських е, е, бойовиків на Донбасі? Можна назвати цифру?
Якщо ми ведемо мову за Донбас, то це порядка тридцяти тисяч. Це особовий склад першого та другого армійських корпусів Збройних сил Російської Федерації, це підрозділи територіальної оборони, тобто фактично всі керівні посади від командира корпусу, завершуючи рівнем командира роти, командира взводу, це ті посади, які обіймають кадрові російські військові. Порядка тридцяти тисяч військового угрупування складають на теренах Сонячного півострову, який нині знаходиться в окупації з боку Російської Федерації.
Крим.
Крим.
Теж тридцять тисяч. На Донбасі тридцять тисяч і в Криму тридцять.
Так. І в Криму тридцять тисяч.
А оце активізація, це ж факт. Є купа фотоматеріалів, що саме на території анексованого Криму російські війська пересувають, закривають пункти пропуску. Що це перетину
Перетину. Так, ці дії мають місце, ці факти підтверджуються. За нашими даними відбувається певна ротація частин та підрозділів, які свого часу дислокувалися в Криму, а нині виводяться на материкову частину Російської Федерації. В той же час нині триває ряд командно-штабних тренувань у росіян, які будуть передувати наймасштабнішим цьогорічним навчанням Північний Кавказ дві тисячі шістнадцять. Залучення відповідних сил та засобів і будуть вони проводитися на території Південного військового округу, до якого нині е, входить в тому числі Крим.
Росії? А ці великі вже навчання, ці, як ви назвали,
Північний Кавказ.
Північний Кавказ, коли саме вони мають відбутися в Росії?
Вони мають відбутися у вересні, але ряд навчань більш меншого рівня вже тривають на території Російської Федерації.
Перед тим, як панові В'ячеславу надам слово, ще хочу у вас, пане Владиславу, уточнити. Волонтер Юрій Касьянов, представник диванної партії, він регулярно буває на фронті, запідозрити його в симпатії до росіян неможливо і в панікерських настроях. Він каже, що так, повномасштабного настрою наступу на Донбасі від Путіна не варто очікувати, але можливий локальний якийсь наступ. Умовно кажучи, створити якесь Дебальцеве три, Іловайськ два, потім знову посадити Захід Україну за стіл переговорів, нав'язати черговий Мінськ. Це може таке бути?
Безумовно, Російська Федерація силами тих формувань, які нині знаходяться на тимчасово окупованій території Донбасу, усіляко прощупує нашу оборону, намагається виявити слабкі місця. І діяльність диверсійно-розвідувальних груп противника, вона не є випадковою. Так, вони постійно намагаються знайти ті місця, де наша оборона слабша. Але для того і Працюють наші підрозділи в районі проведення антитерористичної операції, щоб завадити таким спробам відбивати атаки противника і е, дотримуватись того самого статус-кво, яке визначено для нас Мінськими домовленостями, і знаходитись на тих позиціях, які визначені міжнародним договором.
Отже, пане Ковтун, ви політичний експерт, не військовий, а от саме з політично-військової точки зору Путіну є зараз сенс проводити повномасштабний наступ в Україні? Чи то в Криму, чи то на Донбасі, чи то і там, і там, чи це виключається, на ваш погляд, з політичної точки зору?
Мені здається, що пан Селезньов правий. Якщо <clears throat> держава готується до війни, вона зосереджує необхідні військові ресурси на тих ділянках, де планує наступати. Якщо такого ми не, зараз не бачимо, то, мабуть, безпосереднього наступу, ну, менш, він менш вірогідний. Але важлива, важлива річ. Дійсно буде спроба зірвати святкування двадцять п'ятої річниці нашої незалежності. І це буде зроблено політичними методами. А саме, дуже можливе проведення маршу або мітингів скорботи та пам'яті щодо загиблих мирних мешканців Донбасу, яким будуть надані відповідні аудіо-відео підтвердження про каяття українських військовослужбовців, що вони когось вбивали. Це Так, на окупованій, на окупованій території.
Це на окупованій території може бути?
Це буде зроблений такий великий викид інформації не тільки в російський інформаційний простір, але й європейський, і, і світовий простір. Тобто буде зроблено все, щоб показати, що Україна є агресивною державою, яка вбиває своїх громадян. Оце слід очікувати дуже, дуже ймовірно. Хотів, хотів би при цьому зауважити, що все ж таки триває період відпусток. Державна дума не тільки відпустки, але готується до виборів вісімнадцятого вересня. Інші всі посадовці також переживають там за допінги, за Олімпіаду і таке інше. Тому якщо ці фактори переважать, то, можливо, спроби зіпсувати нам свято будуть менш активними. Але я абсолютно впевнений, що будуть провокації, будуть якісь заяви якісь політиків, навіть відомих, які повернулись з полону, які будуть дискредитувати урядову політику і політику президента України.
Ви погодитеся, пане В'ячеславе, тим більше нагадаю, хто ще не знає, ви часто буваєте в Росії і намагаєтеся відстояти проукраїнську позицію в російських телешоу. Бачите ситуацію всередині Росії не з чуток. Погодитеся, що для Путіна і правлячої російської еліти вагоме значення має символізм. Та ж сама Олімпіада в Сочі. Пам'ятаємо, коли була війна вісім вісім вісім, недавно була річниця з Грузією, тоді була Олімпіада в Пекіні, зараз в розпалі Олімпіада в Ріо-де-Жанейро з цим допінговим скандалом, коли МОК все-таки не наважилося повністю відсторонити збірну Росію від цих змагань.
Пекіні.
Ось з цього приводу думка військового експерта, але він саме торкнувся не військових питань передусім, а от питання Олімпіади. Послухаємо. Олексій Мельник.
Все складається так, що Росія, очевидно, збирається провести якусь чергову невеличку побідоносну війну. Чи буде це на території Сирії, чи на території України, сказати важко. З великою ймовірністю це може бути паралельно і там, і там операція. Багато хто схиляється до того, що це може співпасти, як уже було, з закінченням Олімпіади. Тоді найбільш критичними залишаються кілька наступних тижнів.
Закінчення Олімпіади в Ріо-де-Жанейро заплановано на двадцять перше серпня. До Дня Незалежності України залишиться всього-навсього три дні. Може бути цей символізм вагомим для Путіна, і він поєднати ці чинники, відзначити по-своєму в лапках День Незалежності України і відзначити закінчення Олімпіади. Адже навряд чи російські олімпійці будуть серед лідерів, коли не виступає в Ріо-де-Жанейро збірна легкоатлетів і важкоатлетів.
Можна погодитись з вашою аргументацією. Тут буде багато чого залежати від настроїв, які неможливо передбачити їхнього національного лідера. Яким чином він буде будувати свої стосунки з майбутнім президентом США? Тому що абсолютно зрозуміло, що від того, хто обере, кого обере Америка, буде залежати і продовження такого санкційної війни, оця удавка, оці, знаєте, які навколо російської економіки все гірше і гірше, вони розуміють, тому що денег нет, но ви держитесь. Тому, <laughs> тому якось треба, треба, да, да, треба якось триматись, а триматись вже важко, і всі розуміють, що немає якоїсь перспективи зрозумілої, тому що і ціни на нафту не хочуть підніматися, і союзників нема.
Пан Медведєв.
І тому чи, чи піде він ва-банк, важко сказати.
А які от внутрішньополітичні настрої в Росії? Рейтинг Путіна хоч і спадає, але залишається на високому рівні у росіян. Але водночас вони оцінюють ситуацію економічно, соціально в Росії негативно більше, якщо навіть вірити прокремлівським соціологам.
Ну, поставлене завдання добитися абсолютної перемоги Єдиної Росії на виборах. Тобто, згідно з тією інформацією, яку я маю від одного з заступників голови Держдуми, сто сімдесят п'ять сто вісімдесят мандатів Єдина Росія має отримати по одномандатним округам і десь половину до, до п'ятдесяти відсотків, тобто ще сто двадцять п'ять по сто, сто двадцять два по багатомандатному округу.
Держдума
Тобто вони будуть мати десь триста голосів.
із чотирьохсот п'ятдесяти, так? У них скільки загалом, як колись у Верховній Раді.
Так, так. Тобто їх стоїть, стоїть завдання отримати конституційну більшість для того, щоб знову, якщо буде треба, змінити Конституцію. Е, і ще один важливий момент. Вони не збираються ні з ким ділитися. Тобто вони тільки сімнадцять округам, округів одномандатних залишили цим так званим союзникам-сателітам. Всюди вони прагнуть продемонструвати, що навіть в умовах кризи, в умовах погіршення життя Російський народ гуртується навколо свого лідера. Оце така, знаєте, як було при Сталіні, така позиція, що незважаючи, що гірше, а ми все одно разом і ми такі сильні.
Пане Владиславе, от цей так званий замах на лідера луганських сепаратистів Плотницького, вже, правда, він в строю, як сам уже відрапортував, саме на Луганському напрямку, адже там завжди було менше обстрілів з боку бойовиків. Можлива активізація?
Враховуючи той факт, що ситуація що на Луганському, що на Донецькому напрямку далека від стабільної і може змінитися будь-який час, ті події, що відбуваються на території самопроголошеної Луганської Народної Республіки, достатньо важко піддаються оцінки та аналізу, тому що об'єктивно там не працюють українські правоохоронні органи. Ми не маємо можливості детально оцінювати всі складові тих політичних, соціальних, економічних процесів, які відбуваються на території самопроголошеної республіки. Але ми маємо чітко розуміти, що якщо на лідера самопроголошеної республіки стався напад з відповідними наслідками, то проблеми у них дуже серйозні, і які саме сили стоять за цими проблемами, то питання відкрите.
Пане Владиславе, так, секундочку.
Ну, це не, не відкрите. Я, це помста за Пашу Дрьомова, за Мозгового і за Бетмена.
Да.
Це свої, це свої ж його.
Пане Владиславе, от щойно свіже повідомлення блискавка від російської інформагенції РІА Новості, нібито Еф Ес Бе Росії э, пресекла теракты в Крыму, подготовленные Главным управлением разведки Минобороны України. Стверджується, я це дослівно процитував, і ще тут таке є твердження. Теракты готовились на критически важных элементах инфраструктуры жизнеобеспечения Крыма. Их целью была дестабилизация социально-политической обстановки на полуострове во время подготовки и проведения выборов, утверждает эф эс бэ. В ночь на восьмое августа силовики предотвратили две попытки прорыва диверсионно-террористических групп, которые прикрывались массированным обстрелом со стороны Украины и бронетехникой вэ эс у. Даже стверджується, що погиб один російський военнослужащий. Що це таке? Що це?
Ці події почали розвиватися з сьомої ранку неділі, минулої неділі, і буквально відразу в соціальних мережах на території окупованого Криму з'явилася інформація, що нібито з української сторони якісь диверсійно-розвідувальні групи проникли на територію окупованого Криму і виконували якісь завдання. Ми відразу відреагували на ці заяви, поінформувавши суспільство про те, що Збройні сили України знаходяться у визначених районах, на визначених опорних пунктах, виконують завдання в плановому порядку. І будь-які заяви такого змісту являються провокаційними. Чотири дні Еф Ес Бе вичікувала, зараз з'явилася інформація, яка свого часу курсувала по соціальних мережах. Але буквально вчора представник ГУР Міністерства оборони Вадим Скибицький зробив заяву, що на України зробив заяву, що на території окупованого Криму Еф Ес Бе проводить навчання з антитерору.
України.
Тобто цілком можливо, що це повідомлення лягає в ту саму інформаційну складову проведення цих навчань.
Угу, навіть так, така от легенда, з дозволу сказати. Пане В'ячеславе, пам'ятаємо чотирнадцятого року чимало експертів, не лише військових. Військові, такі як Павло Фельгенгауер, він знову вже попереджає, що навіть, можливо, Путін застосує, перепрошую, балістичні ракети, причому не лише на Донбасі, а по всій території України. І не лише він, Андрій Ілларіонов. Я там можу багато перелічувати людей. Ледь не щотижня, не щомісяця чекаєте повномасштабного наступу Путіна на Київ. Путін відома людина своїми діями і пізно чи рано якась відповідальність у нього буде. Але чи справді оце все? Це просто політологи намагаються про себе нагадати, причому і українські. Чи це поширювання паніки, чи це має обґрунтоване е, якесь е, міркування?
Ну, ваша перша теза була, мені здається, не більш такою доказовою. Вони намагаються нагадати про себе. Про Іларіонова, Фельгенгауера всі забули, і навіть ніхто не знає, хто це. І вони прагнуть якось жити. І, знаєте, якщо говорити про ситуацію в Москві, там дуже жорстка система відбору спікерів. Якщо ти десь помилився і не сподобався, то все, тебе відкидають.
Про московських.
Да, да, відкидають, навіть якщо ти будеш клястися, що ти любиш Путіна більше, ніж він сам. І це таке враження, що вони вже вийшли з забойми, і тепер хочеться повернутись, повернутись, бо іншого виходу для там немає. Там немає якоїсь реальної політичної боротьби, або гри думок, або таких, знаєте, ефективних комунікацій політологічних. Там все є генеральна лінія, і навколо неї можна якось демонструвати свою лояльність. Тому це все, мені здається, таке. Вони хочуть про себе нагадати. Звичайно, що для України дуже важливо, щоб наша армія була сильна. Головний аргумент – це щоб ті втрати, які зможе нанести українська армія, або перемогти Росію, звичайно, ядерно неможливо, були неприйнятні для їхнього населення. Щоб вони розуміли, що ті втрати, які понесуть їхні, їхні армійці, вони будуть завеликі і вони нашкодять Росії як її лідеру.
Ми ще наведемо думку російського політолога, ну, щоправда, важкувато його назвати пропутінським, Станіслава Бєлковського. Зараз ми послухаємо, справді Путін готується до повномасштабного наступу в Україні до Дня Незалежності держави.
Ні, я вважаю, що зараз це Путіну не вигідно, тому що зараз головне завдання Володимира Путіна – це скасувати принаймні європейські санкції. Звичайно, на скасування американських санкцій він не розраховує, але європейські санкції для нього це найбільш болісний момент. Якщо не скасувати європейські санкції, то пом'якшити європейські санкції – це для нього головний пріоритет політики. Тому я вважаю, що до початку нового року Путін жодних драматичних провокацій здійснювати не буде. Інша справа, що Путін намагається переконати Захід, що Україна саме не здійснює, не виконує Мінські угоди, тому що немає змін до Конституції України, не створено передумов для проведення виборів. Тобто Путін намагається переконати Захід, що підтримувати Україну більш невигідно, а він поводить себе досить конвенціонально, щоб скасувати претензії до нього і неформально, навіть неформально, визнати належність Крима до Росії. Тому Таких трагедій, до, на мій погляд, до Нового року не буде. Якщо щось відбудеться, то після Нового року.
Пане Владиславе, у нас вичерпується час. Таке питання, воно ніби не по темі, хоча насправді по темі. Якщо не буде справді повномасштабного наступу бойовиків і проросійських, і російських будь-яких на Донбасі будь-де, що не буде чергової хвилі мобілізації України? Вчора Міноборони повідомили.
На сьогоднішній день питання щодо проведення сьомої хвилі мобілізації не на часі. У нас достатня кількість сил та засобів для того, щоб ефективно протистояти нашому противнику. І навчання, які від сьогодні розпочались, черговий етап командно-штабних навчань і залучення повітряних сил українських, вони свідчать про те, що ми спроможні ефективно стримувати агресію противника.
Українських уже Збройних сил. Дуже вам дякую. Якраз весь час нашої розмови з Владиславом Селезньовим і В'ячеславом Ковтуном. Спасибі вам за участь у цій розмові. Провів програму Олександра Лащенка.
Дякую вам.
І дякую вам, друзі, за увагу.